Саме заради європейських цінностей українці вийшли на революцію гідності, вимагаючи реформ і європейської інтеграції. Україна зробила величезні реформи. Ми разом спільними зусиллями змінили країну, а наші партнери з Європи дотримались свого слова і двері Європейського союзу відкриті. Для нашої великої 45 мільйонної нації для українського народу. Дорогі українські друзі, я хочу всіх вас привітати і подякувати вам. Незважаючи на війну на сході України, ви змогли отримати безвізовий режим і подякувати вам за вашу проєвропейську рішимість і мужність. You Today we bring down a barrier between the people of Ukraine and the people of the European Union. No more visa for short trips between our countries. We made it and we made it together. Friends, welcome to Europe. <laughs> Немитая Росія. Страна Рабов, страна господ. і ви, мундіри голубі. і ти їм преданий народ. Як сказав Ландсбергіс, членство НАТО для Литви – це життя. Це 100% вірно для України.

Отож, розпочну з так званої втоми від України. Втома від України означала б втому від демократії, втому від свободи та нарешті втому від НАТО. Допоки Україна має сили боротися, ніхто не має права на втому. Зброя найвищий пріоритет. Ми повинні разом зрозуміти, що це не просто постачання зброї чи допомога Україні. Ні, це інвестиції в європейську безпеку, протиповітряна оборона. Нам потрібен реактивний винищувач. Нам потрібні системи радіоелектронної боротьби. Нам потрібні ракети великої дальності для знищення матеріально-технічного забезпечення їхніх військ, що йдуть у наступ. Нам потрібні танки. Нам їх потрібно доставити не десятки, а сотні. в такій ситуації я сподіваюся, що ми отримаємо зброю, санкції, справедливість, фінанси і, будь ласка, запрошення від НАТО та Євросоюзу.